Фармадол. Забудь про головний біль.
Важлива і актуальна, що ми вже і за кадром почали з нашим гостем говорити, але почнемо по порядку.
Надзвичайно важливо. Друзі, справді, нас трішки налякала інформація, дані, скажімо так, порталу з пошуку роботи GRC.ua, які зазначають, що українців у дві тисячі двадцять третьому році чекає нова хвиля скорочень. Власне, однією з причин станом на зараз є те, що в нас ідуть віялові або екстрені відключення світла, і величезна кількість підприємств не працюють або не можуть відновити свої потужності на тому рівні, на якому вони були. Але, тим не менш, є безліч інших сфер, і от як в цьому всьому збалансувати, якщо ви навіть втратили роботу, що робити, куди звертатися або не втратили?
Чи не втратили? Насправді, можливо, не все так сумно і не все так складно на вітчизняному ринку сьогодні, тому ми говоримо з експертом е, найбільшого українського сайту з пошуку роботи, це Максим Пилипенко. Максиме, вітаємо вас. І в нас є
Доброго ранку, пане Максим.
Доброго ранку.
підрахунок ен бе у за дві тисячі двадцять другий рік стосовно рівня безробіття в Україні, і він на сьогодні становить чотири мільйони осіб. Це доволі велика цифра. Наскільки в наступному році ця цифра буде збільшуватися чи зменшуватися, і чи погоджуватися українцям з тими дослідженнями офіційними, які є? Чи на цей фактор ще впливають і такі речі, які не враховані?
Дивіться, по-перше, я хочу, щоб заспокоїти. Я прийшов з хорошими новинами. Справді, ситуація зараз, яка є на ринку, вона складна, з відключеннями, з обстрілами.
Це вже добре.
Проте, давайте подивимось на цифри, які є зараз. Це коли почалось повномасштабне вторгнення у березні, кількість вакансій впала зі ста до шести тисяч, і протягом літа, осені вона росла і наразі складає близько п'ятдесяти тисяч вакансій. Тобто йде, які є на сьогодні, так.
Які є на сьогодні.
Відносно активності шукачів, вона в період повномасштабного вторгнення зросла в п'ять разів і сягала понад сто відгуків на вакансію в місяць. Зараз mm-hmm. ця кількість складає двадцять шість відгуків в місяць на вакансію, тобто ринок, ну, збалансувався.
Угу.
Є робота, люди знаходять роботу, тому я наразі не можу говорити про те, що все погано, все пропало.
Катастрофа, все пропало.
Да, я бачу позитивні.
В нас є опитування українців. Ми зараз дізнаємося, що українці думають про те, наскільки дана ситуація повпливала на їхню роботу, а потім ми з вами її обговоримо.
Окей.
Дивимося.
Лютиція швея працює в ательє і на себе.
Періодично відшиваємося для тих же зе ес у.
Однак цим зайнялася ледь не випадково. До вторгнення дівчина працювала у сфері обслуговування, але виїзд у Литву після двадцять четвертого нуль другого змінив життя. Там навчилася новій справі і продовжує її вдома.
Я не дуже, якщо чесно, комунікативна людина, тобто мені отак сидіти шити за машинкою прям приємно.
А пані Наталя, працівниця Укрпошти, із країни не виїжджала і роботи не змінювала.
Ми працюємо без світа.
Все рівно видаємо пенсії, посилки, все це, ну, все, почта працює.
За час повномасштабної війни колективу скоротили зарплати. Однак зараз рідні ставки повернулися. Натомість родичу Наталі, водію, не пощастило.
Чоловік е, сестри, він втратив роботу і зараз шукає. Там було скорочено.
Без роботи і айтішник Олександр.
Дуже багато спеціалістів, яких було скорочено або які були, були звільнені через закриття, закриття компаній, які працювали з Росією. І зараз дуже багато спеціалістів саме у ай ті ринку без роботи, багато конкуренції.
Пан Олександр – директор з експорту у компанії виробництва медичних препаратів. За час повномасштабної війни колег не скоротили.
Ми прикладаємо багато зусиль для розвитку експорту і вважаємо, що це надважливе питання для нашої держави в даний час. Нам вдалося зберегти повністю наш колектив. Це, напевно, саме важливе, що в нас є.
А пані Олена працює в аграрній сфері на швейцарську компанію. Скорочень не просто не було, навпаки, набрали нових спеціалістів.
Навіть в такому незрозумілому стані ми намагалися постачати нашим фермерам, нашим агропідприємствам продукцію. Ось, тобто налагодили логістику, це було неймовірно складно, ось, але нам це вдалося.
Пане Максиме.
Максим, виходить, що наші е, гості, наші е, звичайні перехожі, яких ми зустріли, е, підтверджують вашу думку. Не все так погано. Тобто є ситуація, є віялові відключення, є війна, але...
Так, на Work точка U A розміщують десятки тисяч роботодавців, десятки тисяч вакансій. Це найбільший портал, тому ми відчуваємо ринок праці і справді проводили опитування роботодавців, тридцять сім роботодавців ми опитали і дізналися про їхні плани.
Угу.
То вони, більшість, дивляться оптимістично вперед і навіть е, говорять про зростання, про набір персоналу. Е, От вчора спілкувалися ми із друзями, які є підприємцями, і вони говорять, мене ніхто не вчив е, вести бізнес у війну. Я не знаю, що буде далі, але зараз я докладаю всіх зусиль для того, щоб надавати роботу, надавати послуги.
Ну, Ну от на ринку праці зараз є такий топ трендів, який ми хочемо виділити, а ви підтвердите, так це чи ні.
Купують.
Скасування чоловічих і жіночих професій, тобто такий стався мікс, немає конкретно жіночих, конкретно чоловічих. Робота не по вісім годин, а на результат. Безпека і комфорт – пріоритет, а кар'єра і зарплата не на часі. З цим я би посперечався. Ну, <laughs> кар'єра окей, але зарплата, <laughs> да, зарплата – це таке.
Ну, краще, як, якщо робота є хоча б якась.
Компанії зважають на потреби колег-учасників бойових дій, це зрозуміло, і психологічна підтримка усіх співробітників.
Угу.
Так, давайте по черзі. Чоловічі, жіночі професії. Е, Зараз більше мільйона українців захищають нашу країну, і це переважно чоловіки. І відношення роботодавців до найму працівників, до гендеру, е, воно зміниться.
Угу.
І ми зможемо бачити жінок на таких професіях, як е, рятувальник, далекобійник, будівельник.
Угу.
І чому? Тому що професія не має гендеру, не має віку, і всі можуть там робити успішну кар'єру.
А де чоловіків ми можемо побачити, там, де, в принципі, це були жінки? У нас на майданчику під час війни, на дитячому майданчику, з'явився хлопець, який є нянею. Ми спочатку були здивовані, тому що ми, як правило, ну там діти гуляють, там
Ну, слухай. <laughs>
Угу.
чиясь мама, це чиясь няня, а це, а це чийсь тато? Ні, це хлопець, який бабісітер, він.
Так. От такі будуть е, відчуття, коли ми будемо здивуватися, як змінюється навколо нас суспільство і робота.
Робота не по вісім годин, а на результат.
Е, Тут мається на увазі, знову ж таки, відключення, які є електроенергії, вони безумовно впливають на бізнес-процеси, і це важко і роботодавцям, і самим людям морально-психологічно.
Так, так, ще один тренд.
Е, Компанії забезпечують е, роботу працівникам, забезпечують їм там виплату зарплати, і у відповідь від співробітників очікують їх відношення також відповідальне до роботи.
Угу.
І якщо нема світла в робочі години, то є зранку, чи ввечері, чи на вихідних, і співробітники треба дороблювати.
І треба ту роботу доробити. Угу.
Тому робота не по вісім годин, а саме на результат. Бо
Ну, тут, мені здається, роботодавці більше мають перебудуватися, да, і от на, на оцей ре- просто чекати класного результату, а там вже, коли ти її зробиш зранку, в обід чи ввечері, коли в тебе буде світло, це вже не так е, має
о, так.
Безпека і комфорт – пріоритет, це безперечно.
значення.
Так, ні, жоден роботодавець не буде говорити, повітряна тривога, ви все одно працюєте, нічого страшного. Да? Ми вже навчені, ми вже знаємо.
Безперечно, те, що ми бачимо по вакансіям, змінились умови найму співробітників. І роботодавці навіть вказують як перевагу наявність укриття, наявність
Угу.
Угу.
генератора, наявність інтернета безперебійного, наявність навіть тепла. У нас є там котел, все автономно, ми можемо працювати будь.
Але це впливає на результат стосовно зарплатні. Тобто роботодавець говорить, дивіться, в нас є це, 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 тому зарплата невеличка, але вона все-таки буде.
Е, Не готовий говорити про з- зменшення, якби коли компанії на фоні цього зменшують зарплату, тому що по середній зарплаті ми бачимо, що вона на рівні тримається. І знову ж таки, спілкуючись із роботодавцями, вони не, під, не, не занижують зарплати, не підіймають послуги, ну ті, з ким я е, е, спілкувався, за, за їх продукт.
Угу.
по- е, вони якби, ну, розуміють ситуацію, тримають, да, і дають, зар- е, дають можливість працювати і надають послуги населенню, бо розуміють, що ми працюємо на перемогу, а не чисто бізнес.
Тримають середню таку, да, лінію. От за мить, друзі, повернемося, поговоримо про те, скільки зараз взагалі людей є в середньому на ту чи іншу вакацію, вакансію, що буде з зарплатами. Ну і, звичайно, зачитаємо ваших історій. Ви нам написали велику кількість коментарів. Ситуація різна станом по всій країні, але тим не менш, знову ж таки, позитив є, і це дуже тішить.
Оптимістично, це важливо.
Так.
Ще раз доброго ранку всім. Ми е, і за кадром продовжуємо говорити про таку важливу тему, як робота. В нас Максим Пилипенко, експерт найбільшого українського сайту з пошуку роботи. І до е, невеличкої паузи ми говорили про те, наскільки е, впав ринок роботи. Не все так плачевно, як з'ясувалося, але е, ми зараз, от серед моїх знайомих, і ми, я вже це Нелі розповідав, є люди, які готові змінити свою професію, тому що там, де вони працювали, вже це неможливо, але вони це бояться робити. Як впевнити людях в тому, що е, нове, нові двері, які вони відкривають перед собою, обов'язково відкриють для них нові можливості, і не треба нічого боятися?
Або які якості зараз хочуть бачити роботодавці?
Відносно якостей. По, по, з приводу вакансій давайте подивимося. Вакансії, які завжди в попиті, це продавець, бухгалтер, водій, кухар. І робота тут є завжди.
Угу.
Якщо мова йде про підробіток, то його тим паче можна знайти. Потрібно тільки бажання і відкритість до, до нового. Стосовно якостей, які важливі для роботодавців. По-перше, це емоційна стабільність, коли ми зібрані. Чому? Тому що е, депресивний стан, негативний, він впливав, звісно, і на якість роботи. Тому ми маємо розуміти, що зараз важливо працювати на, якби, перемогу, на підтримку країни.
На перспективу.
На перспективу, так.
Угу.
І тут потрібні сили, енергія. Другий момент – це якраз готовність навчатися і перекваліфікуватися. Чому? Тому що ринок, повномасштабне вторгнення, воно спричинило переселення і міграцію. Багато професійних спеціалістів виїхали за кордон або на захід, і дисбаланс ринку.
Угу.
На заході більше кандидатів, в інших регіонах України поменше.
Угу.
І тому важливо, ну, роботодавці це розуміють, і вони в першу чергу будуть обирати, ну, людей, які готові навчатись новому, і потім їх професійно розвивати всередині. Тобто вкладати, так.
Вкладати в них свої. Угу. От зараз дуже важливо, Максим сказав річ.
У робот...
Ви повинні бути емоційно, психологічно стабільними. Ви повинні випромінювати добро, позитив. І навіть якщо не вистачає якихось ем, елементів кваліфікації, то позитивний настрій і позитивний погляд на сьогодні і на майбутнє буде робити свою справу. Вас візьмуть на роботу.
Слухай, а мені ще, до речі, от цікаво, ви сказали вже, да, про е, те, що на е, заході нашої країни зараз е, більше людей, більше людей шукають роботу, вакансії різні. Давайте, можливо, якось порівняємо, наприклад, в середньому там скільки людей на одну вакансію в Києві, умовно кажучи, да, або там в центрі країни, і скільки на заході нашої країни?
Угу. Я можу сказати відносно кількості вакансій, по-перше, на Заході, наприклад, у Львові, ринок праці відновився на дев'яносто відсотків майже,
На одне місце. Угу.
Угу.
майже, ну, майже повністю відновився. А в центрі, в Києві, на третину десь.
Угу.
Відносно кількості людей на вакансію, то на Заході вона традиційно нижча, менша. Тому що, ну, якби роботи багато, люди знаходять собі роботу досить швидко.
Ух ти.
А в центрі поменше. Я, ну, цифри називаю, я можу е, е, Статистично назвати кількість це е, двадцять шість е, відгуків на вакансію в місяць іде наразі.
При- приблизно.
Це нормально?
Угу.
Чи це, чи це малувато?
Е, Порівняно з тим, що було весною понад сто, тобто це в чотири рази менше.
Ух ти.
Прифронтові території, вони про захід України ми зрозуміли, а от прифронтові зараз там найскладніше.
Бо їм найскладніше, на жаль, так.
дев'яносто дев'ять вакансій, тобто з моменту, наприклад, про Херсонську область іде мова, кількість пропозицій роботи в області зросла майже втричі, до дев'яноста дев'яти вакансій.
Так.
Це тільки Херсонська область, як в інших регіонах.
Так, по результатам листопада ми помітили, що прифронтові області вони показали найбільшу динаміку зростання, найбільша кількість вакансій там з'явилась. Стосовно Херсонської області, коли відбулось звільнення, ми роботодавцям е, дали можливість безкоштовно публікати, публікувати вакансії, і кількість зросла. Я вчора дивився, було понад сто двадцять сім вакансій вже в Херсоні.
Угу.
Це переважно, ну, професії, які пов'язані зі зв'язком, е, працівники аптек, магазинів. Е, Так, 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 так.
Те, те, що ви перерахували, водії, кухарі.
Так.
Тобто, фактично, робота є. Так, складно в залежності від регіону, але вона є, і тут наша готовність відкриватися до нового, перекваліфіковуватися і шукати якісь
Звичайно.
Ну, а мені здається, дуже важливо те, що Максим сказав стосовно позитивного настрою і морального стану людини.
нові способи.
Тому що якщо людина хоче, вона обов'язково знайде. Якщо опустити руки і сказати, все пропало, от роботи немає і все тепер, це за будь-яких обставин ніякого результату не дасть. Тому впевнено дивитися в майбутнє, шукати роботу, нічого не боятися і обов'язково все буде добре.
Слухай, а ще, а ще, я думаю, ми наостанок просто подякуємо усім роботодавцям, які зберегли робочі місця, більш того, які розширюються, які повноцінно виплачують зарплату в таких умовах.
Це правда.
Величезне вам дякуємо. Я думаю, стосовно коментарів і історій, які ви нам написали, ми зробимо це трішечки пізніше, тому що прям велика кількість коментарів, вони абсолютно різні, але ми декілька ваших історій стосовно роботи зачитаємо трішки пізніше.
Максим Пилипенко, експерт найбільшого українського сайту з пошуку роботи, у нас був в гостях. Максиме, дякуємо вам і вам гарної роботи. Це так само <laughs> важливо і для вас. Дякуємо, ми продовжуємо це.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.